Ну, вітаю, друзі, з вами Олександр Гринець. Сьогодні у нас вже закінчилася п'ятниця, третє січня. У мене не було ніяких таких особливих креативних проривів. Я вчора записував відео, поділився своїми думками з приводу однієї такої досить для мене нової думки, і я якось до неї, ну, мені здавалося, що важливо завжди мати свою позицію по будь-якому питанню, але я останнім часом зрозумів, що це не, не завжди доцільно, і іноді найкраща позиція – це мати можливість чи бути спроможним сказати, що я не, не, не маю ніякої думки з цього питання, також моя компетенція не дозволяє мені виносити якісь судження з того чи іншого робочого питання, чи політичного, чи особистого, чи ще якогось. От, і тому там, можливо, в наступні вихідні, вихідні, ну, найближчі вихідні, в неділю буде цікаво. От у мене є якихось дві теми таких, які піднімалися. Це перша, як приймати правильні рішення, хоча я, в принципі, <clears throat> мабуть, один <coughs> з чемпіонів в плані прийняття неправильних рішень. І про втрату розумної такої агресивності в бізнесі. Тобто не можна сказати, що це прям така зовсім агресивність мається на увазі, як я розумію, це цілеспрямованість і така наполегливість і сфокусованість. От якось ці дві теми, їх, може, там цікаво було б обсудити одну з них там найближчу неділю. От, тому це все, так би мовити, поки що ми обговорюємо. Якщо комусь буде цікаво, то ви там вискажіть свою думку, яке питання вам хотілося поговорити. От, на сьогодні все. Сподіваюся, до нових зустрічей.